Найкраща в світі, найліпша, найгарніша. Я тебе на руках носитиму. Я життя на казку перетворю. Ти моє щастя. Виходь за мене заміж.
Покажи про.
Ну, ви вже багато часу зустрічаєтеся, вже один одного знаєте, ну, і ви очікуєте, що от має статися.
Ну, якщо Ну, якщо він мене вже на руках носить, казку робить, то вже подумаю, що так і далі буде тягнути.
І він нарешті прийшов і оце сказав. І що ви скажете йому?
Тоді скажу, ну, я буду рада сказати так.
Добре. І вона попала. Я її розвів.
Я юрист, то я якось підпишуся.
Ви попали, все, це кінець. Перекладаємо на зрозумілу мову, що він сказав. Ти моє щастя. Тобто, шановна, я шукаю свого щастя. А що мене може зробити щасливим? Тісні мешти. Правда?
Коли роззувся ввечері.
Ні, ні, тісні мешти як такі, от, ну, ходити в тісних мештах, правда? Ні. Чи так?
Ні.
Їсти зіпсуті овочі?
Ні.
Ні. Жити в холодній хаті, яка промерзає, продуває, протікає. А що мене зробить? Ну, я говорю про комфорт в даному випадку. Комфорт – це елемент щастя, правда? Це не вичерпне, але елемент щастя. А що мене зробить щасливим? Зручне взуття, правда? Найліпше якесь таке. Ну, ціна, якість, там, в кого скільки, які доходи, але максимально комфортне. Смачна, здорова їжа, правда? Зручний будинок. Тому я і кажу, що ти єдина і неповторна, ти якісний товар.
Я зрозуміла.
Якісний товар треба берегти, правда? Щоб він не зіпсувся. Ковбасу в холодильник вчасно поставити.
Там. Вчасно, щоб не втікла.
Так. Правда?
Зрозуміла.
Отже, я тебе на руках носитиму. І ставок, і млинок, і вишневенький садок, все. Лишень мені потрібно бути щасливим, і ти той об'єкт, який мене робить щасливим. Але якщо я шукаю свого щастя, так? І я на весь світ дивлюся як на те, що є для мене.
Два.
Я володар, ви не є володарями себе. Я володар, я всім паную. То одного разу я собі прийду і скажу: слухай, я навчився гарну пісню. Знаєте цю пісню? А я вчора із вечора кращу тебе полюбив.
Я собі на, як вона називається?
Злата.
Я зустрівся зі Златою. Перше, що я мушу сказати, вона краще прасує, вона смачніше варить борщ, вона швидше прибирає, і вона краще мене задовольняє в ліжку.
Та ж вчитися буду краще.
Я міг порівняти, так? А що таке порівняння? Це береш один екземпляр, береш другий екземпляр і порівнюєш. Але стоп. А чи вона дійсно є та найкраща? Я мушу її попробувати, її попробувати, і ще її попробувати. Може, двох одночасно, щоб зразу порівняння було, так? І гаремчик собі створю, так? А тепер зверніть увагу. Я на вас дивлюся як на інструмент для свого щастя. Тепер вернемося до того, що я говорив про книгу «Буття». То, коли говориться про сотворення світу, про людину не сказано, що вона є добра. А в якому значенні Бог говорить про все попередньо створене, що воно добре? Там і сотворив Бог там небесні світила, щоб відрізнити день від ночі, так? І побачив, що воно добре. Що воно служить призначеній меті добре. Тобто воно є справне, корисне. Отже, є небесні світила, коли сонце світить, я знаю, що це день. Коли місяць, я знаю, що це є ніч. Коли є зорі, я можу орієнтуватися в часі і в просторі, так? І воно добре служить цій причині. І так про все ми можемо там подивитися. Воно призначене для якоїсь наступної мети. А людина для чого призначена? Вона не призначена для чогось іншого. Людина все, вінець творіння. Саме тому людина приходить в цей світ, коли все готово, і людині кажуть, оце для тебе, пануй над цим. А пануй над цим, це означає, що ти не можеш бути в чиємусь пануванні. Коли я сказав, ти моє щастя, виходь за мене заміж, сказав, ти не володар себе, я володар, а ти є річ. Це те, як ти є істота з того попереднього дня творення. Що би він мав сказати насправді?
Я хочу тебе зробити щасливим.
Один для одного щасливими.
Ти є найкраще, там все, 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 то все перераховує, перераховує, каже, я хочу, щоб ти була щасливою. Тому виходь за мене заміж, а я надіюсь, що буду з тобою щасливий. Тоді це означає, що я шаную, що ти є володаром самого себе. І коли ми кажемо, що це мій чоловік, що це моя жінка, що ми говоримо?
Власність, річ.
Ні. Це марксистське трактування.
Це у Маркса, верніше, в Енгельса є така книжка, праця така називається «Походження сім'ї, приватної власності і держави», де все побудовано суто на власності, на трактування всього, що є власністю. Власністю є сім'я, власністю є майно, власністю є держава. Стоп. Коли я можу сказати, це моя жінка? Коли ця жінка мені сказала, я добровільно, свобідно стаю твоєю дружиною. Коли жінка може про чоловіка це сказати? Коли я, будучи вповні свідомим, свобідним, раціональним, даю себе тобі, вручаю себе тобі. В українській мові дуже гарне є слово, дівчина, яка виходить заміж, вона віддалася за свого мужа. Тобто вона себе взяла і віддала, подарувала. Це може зробити виключно вільна істота. Ніхто інакше цього зробити не може.
Про чоловіка не кажуть, він віддався.
Його взяли.
Мова формувалася в різні періоди, як то були стосунки, але ми говоримо не як є, а як має бути. Питання моралі – це не як є, а як бути повинно. Бо як у нас є? Розлучаються, роблять аборти, застосовують контрацепцію і так далі. Так кажуть, є, і так робить 70 чи 80% людей, в тому числі віруючих. З отого, як є, неможливо вивести норму, як воно повинно бути. Тепер дивіться, чи правильно Бог каже, що це все має бути добровільне, свобідне? Мабуть, правильно. Я не можу трактувати жінку як свою власність, і жінка не може трактувати чоловіка як свою власність. Має бути добровільна згода, причому постійно, щодня, щохвилини відновлюване оце. У моїй свідомості, у моїй поведінці. Я належу тобі, ти належиш мені через добровільне рішення. Тому не може бути в нормальному суспільстві, де шанується гідність людини, не може бути отаких речей, що окей, сьогодні з тобою, завтра з тобою, післязавтра з тобою. Я себе використав як річ для власного щастя, для власного задоволення. Бо тоді людина перетворюється на що? На порядковий номер. Номер 1, номер 2, номер 3. Ви є нумерація.
Арістотель говорив про етику і політику. Я зараз проговорив про етику особистісних стосунків, а тепер перекладемо це на політику. Якщо ставитися до людини як до засобу, тоді що в нас стає можливим? От давайте ми собі поставимо якусь політичну мету. Стати країною номер один в індустріальному розвитку. Нормально? Нормально. Для чого нам потрібно бути країною найвищого індустріального розвитку?
Щоб бути найбагатшою.
Для того, щоб могти забезпечувати свою армію. Для того, щоб ця армія загарбала хоча б пів світу, бажано цілий світ. І встановила комунізм по всіх країнах світу. І Йосиф Віссаріонович Сталін зробив це. Він прийняв країну в керівництво розрушену, аграрну, а після його смерті це була друга за потужністю країна в світі після Америки. З атомною бомбою, з космічними технологіями, які вже зароджувалися. А як це було досягнено? І він пішов воювати в Східну Європу, в Азію, в Західну Європу пробував заходити. Яким чином можна завоювати світ? Очевидно, армією. Яким чином забезпечити армію, маючи індустрію? Як зробити індустрію в аграрній країні розваленій? І для того, щоб ми побудували завод, що нам потрібно? Гроші. Щоб купити станки, щоб... Правда? Де взяти гроші в аграрній країні? А відібрати в селян зерно, яке продати за кордон і за ці гроші купити станки. І що зробили? Спочатку відібрали в людей зброю, а потім організували колгоспи. А організувавши людей в колгоспи, відібрали все, що в них лишилося. Продали за кордон і побудували індустрію. Дивіться, в 32-му, 33-му році відібрали в селян зерно, а вже в 39-му році це була найпотужніша армія світу. За 6 років.
Для чого повинна служити індустрія? Для збагачення країни, для добробуту людини. Тобто індустрія – це є засіб, а людина – це є мета. Що робить Сталін? Індустрія – це є мета, людина – це є засіб. А із засобом можна що робити? От ви є засіб номер 1, ви є засіб номер 2, ви є засіб, я вас міняю, ви мені не потрібні. Зверніть увагу, ми етичний принцип міжособистісних стосунків перевели на глобальний рівень. І що в нас вийшло? Тоталітарна держава, де немає людини. Отже, з точки зору християнського вчення про гідність і свободу людини, політичним устроєм мала би бути якась із форм демократії, де людина є головною, де сім'я людини є пошанована, бо людина народжується в сім'ї. Значить, сім'я має розвиватися. Отже, спільним благом є людина, є сім'я і те, що їм сприяє. Що нам сприяє? Добра дорога. Площа, на якій зберуться політики чи зберуться торгівці. Правда, це є спільне благо, найважливішим є людина. А для чого прийшов Христос? Бо так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всі, хто вірує в Нього, не загинули, а мали життя вічне. Тому коли нам Христос каже, що тебе весь світ обходить? Ти йди за мною. Бо ти, пішовши за мною, інший на тебе подивиться і теж піде. Я скінчив. Які питання?